Всім привіт! З вами канал «Світ з родзинкою». Чи могли б ви уявити поїздку на трамвайчику, але не серед великого шумного міста, а поміж карпатських гір, лісів та водоспадів з чарівним видом на гори? Наголошу ще раз, трамвай і в горах. Можете собі уявити? А тепер я вам зараз скажу, що таке реально є. Угу. Де ж саме знаходиться цей трамвай і як же з ним скористатися? О, а ще що цікавого є поруч. Про все це ви дізнаєтесь просто зараз у цьому відео. Угу. Зараз ми з вами відправимось у віртуальну мандрівку карпатським трамваєм тими місцями, де нам пощастило побувати ще до початку повномасштабної війни в Україні. Сподіваємось, це відео наповнить і вас позитивними емоціями та трохи відволіче вас від тривожних думок в цей непростий час. Світ з родзинкою. Карпатський трамвай – це унікальне місце і справжня родзинка Карпат. Але ця локація відносно маловідома і, як на мене, недооцінена. Про неї, на жаль, мало хто знає, і от особисто я вважаю, що це несправедливо. От скажіть мені, ну де ще у світі є подібні такі туристичні екскурсійні потяги-трамваї? От я вам скажу, з того, що я знаю, є такий потяг в Швейцарії, Австрії, який їздить мальовничими альпійськими горами. Також я знаю, є потяг, який підіймає на гору Монсеррат неподалік Барселони. Там теж, до речі, вражаючі види. А так, то більше й не пригадую, де ще є щось подібне. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте. А зараз ми з вами відправимось у віртуальну мандрівку карпатським трамваєм, і я розповім вам про його історію виникнення. Спойлер, цьому трамваю вже більше 100 років. Ви запитаєте, а де саме знаходиться карпатський трамвай з гірською вузькоколійкою? І як же туди дістатися? Давайте йти по порядку. Карпатський трамвай знаходиться в селі Вигода Долинського району Івано-Франківської області. Тож запам'ятали, село Вигода – це місце, звідки відправляється карпатський трамвай. І це найголовніше. Тепер, як до нього дістатися? Перший спосіб – самостійно потягом до найближчої залізничної станції в місті Долина. Правда, звідти ще треба буде 10 кілометрів доїхати автобусом до Вигоди. Так, це недолік. Другий спосіб – у складі туристичної групи з екскурсією. Це, мабуть, найпростіший спосіб. Якщо ви любите компанію і хочете ні про що не турбуватися. Тут за вас все організують, продумають, проведуть. І такі туристичні автобуси зазвичай відправляються зі Львова, Моршина, Трускавця та інших туристичних курортних місць. І нарешті третій спосіб для автолюбителів – самостійно на своєму авто. Тут, звичайно ж, повна свобода дій, ніхто вас не підганяє, і це був наш вибір. Тож ми поїхали до карпатського трамваю з Києва на авто. Відстань від Києва до села Вигода трохи далека, аж 660 кілометрів, а це близько 9 годин їзди, плюс зупинки по дорозі, щоб перекусити і трохи відпочити.
Якщо ж їхати зі Львова, то це буде приблизно 120 кілометрів, а якщо з Івано-Франківська – біля 70 кілометрів. Тож на дорогу з Києва ми виділили цілий день і заночували в одному з готелів селища Вигода неподалік. І вже вранці ми відправилися до станції вузькоколійного карпатського трамваю. Так почалася наша пригода. А ось нарешті ми з вами опинилися на місці посадки легендарного карпатського трамваю біля пам'ятника паровозу. Квитки на трамвай коштують, на наш погляд, не дуже дорого, як для такого унікального місця. Орієнтовно від 200 гривень за дорослого, 100 гривень за дитину від 6 до 14 років, а дітям до 6 років взагалі безкоштовно, якщо без свого місця. Ну погодьтесь, ну це зовсім недорого. Тож сідаймо в трамвай і вирушаємо в гори. Ви запитаєте, а як же з'явилася вузькоколійка і для чого взагалі її збудували? А діло було так. У другій половині 19 століття, тобто десь 150 років тому, коли західна частина України входила до складу Австро-Угорської імперії, дуже активно розвивалася промисловість, а в українських Карпатах активно вирубували ліси і потрібно було якось всю цю деревину перевозити. Так, в австрійського барона, власника місцевих лісопилень Леопольда Поппер фон Подгарі, виникла ідея. А чому б не збудувати вузькоколійку, якою можна буде перевозити деревину? Ну це ж одразу б вирішило питання постачання сировини. Так, 1890 року розпочалося будівництво вузькоколійки. Цікаво, що спочатку використовували коней, щоб вони тягнули по колії вантаж, а згодом застосували вже й паровоз. Йшли роки, вузькоколійка виявилася дуже вдалим рішенням і працювала багато років. Уявляєте, окрім перевезення деревини, вузькоколійку використовували ще й в туристичних цілях, і це було аж 100 років тому. У тогочасній пресі час від часу навіть з'являлися рекламні оголошення про прогулянки на такому туристичному карпатському трамваї, так що туризм тут процвітав ще задовго до наших часів. Тільки уявіть, наскільки він давній, вже 100 років тому туристи каталися на цьому трамваї, який працює й сьогодні. В ті ж часи легендарний туристичний потяг «Орієнт-Експрес» теж катав туристів. А тепер трохи цікавих фактів. Ширина вузькоколійки всього-навсього 75 сантиметрів, а це аж в 2 рази менше за звичайну залізничну колію. Ого! Максимальна її довжина була в 1960 році аж 185 кілометрів. Уявіть собі! Дві світові війни позначилися на вузькоколійці, і значна її частина, на жаль, зруйнувалася. Та по закінченню Другої світової вузькоколійку почали поступово відновлювати. А вже ближче до наших часів, вже з 2004 року, карпатський трамвай знову почав возити туристів мальовничими горами Карпат.
З карпатського трамваю відкриваються вражаючі ландшафти природи. Вау, яка краса! Отож, давайте перейдемо до справи. Зараз поговоримо про сам маршрут. Тож, стандартний маршрут триває 4 години, а максимальний можливий аж 8 годин. Але, як нам здалося, то трохи задовго. Ми обрали маршрут на 4 години, що було теж немало, і залишилася купа вражень, але кожен обирає, як йому краще. Маршрут трамваю, як вже згадували раніше, починається в селі Вигода та пролягає в Карпатах, вздовж річки Мізуньки, яка місцями переходить в потужні гірські водоспади, і через заповідник Ширковець, через пам'ятку природи державного значення. Довжина такого маршруту на 4 години приблизно 15 кілометрів. На зупинках по маршруту є трохи часу, щоб зробити фото, трішки прогулятися. Можете спробувати прохолодну цілющу мінеральну воду з дуже популярного джерела Нафтуся та з гірського джерела Дзюркач. О, а ще хотіла наголосити, яка ж тут неймовірна природа, просто вау! Водоспад наповнює своєю потужною енергією, його бризки розлітаються в усі сторони та освіжають спекотній літній день. Тут хочеться затриматися якнайдовше, порелаксувати та помедитувати. Ви подивіться тільки, яка краса! На станціях Міндунок або Дубовий Кут за бажанням можна організувати пікнік. Там є столики, за якими можна присісти під час зупинки трамваю, але теж не варто дуже зволікати, щоб трамвай не поїхав без вас, бо вже доведеться не тільки там обідати, а й ночувати. О, а ще хочу розповісти вам про одну прикольну розвагу на самому потязі. Уявляєте, всю дорогу від початку до кінця маршруту на трамваї нас супроводжували справжні музики, вбрані в гарні вишиванки, грали на місцевих музичних інструментах найпопулярніші народні пісні. І це реально додавало колориту, нам дуже це сподобалося. Їхня музика додавала позитивного настрою. Не знаю, чи гастролюють вони там зараз, якщо теж бачили цих чоловіків, напишіть в коментарях. Завершується маршрут на тій же зупинці, де була посадка. Хочу підкреслити, виходимо з трамваю там, де й сідали. Тобто, якщо запаркували неподалік своє авто, то не потрібно хвилюватися, як потім до нього дістатися.
Але це ще не все. Зараз я вам розповім про ще одне місце, яке чудово доповнює екскурсію карпатським трамваєм. Що ж це за місце? Неподалік від трамвая за 500 метрів знаходиться дуже цікавий інтерактивний музей про історію цього карпатського трамваю. Цей музей називається Центр спадщини Вигодської вузькоколійки. Його відкрили зовсім недавно, 2015 року. Цікаво, що в цьому будинку жив сам барон Леопольд Поппер фон Подгарі. Пам'ятаєте, хто це? Ми про нього вже згадували. Це ж він і збудував цю вузькоколійку. А ще хочу додати, що це ще й найстаріша будівля у Вигоді, споруджена у 1855 році. Тож хочу вам розповісти, що найцікавішого є в цьому музеї. Тут можна детально дізнатися про історію цієї легендарної вузькоколійки, карпатський трамвай, про лісозаготівлю, деревину, яку раніше перевозили цією вузькоколійкою, і про все, що пов'язано з лісом загалом, які в цій місцевості живуть тварини і птахи. А фішка цього музею полягає в тому, що тут можна і навіть треба торкатися руками до всіх експонатів, бо вони зроблені у формі квестів, ігор, завдань, які потрібно розгадати. І це викликає щирий інтерес у всіх відвідувачів. Думаю, всі діти, які тут бувають, залишаються просто в дикому захваті від цих інтерактивних інсталяцій. Всюди цікаві пізнавальні відео та аудіоефекти, які ще більше занурюють світ місцевих лісів та їхню історію. Тож тут цікаво не тільки дітям, але й дорослим. І інформація в музеї подається аж 5 мовами, тож він актуальний і для іноземних відвідувачів. Коротше, ви обов'язково маєте побувати в цьому музеї, і це не обговорюється. Тож підсумуємо все. На поїздку трамваєм та на візит до музею варто виділити цілий день. Особисто я б рекомендувала забронювати на ніч номер в готелі неподалік села Вигода і вже вранці вирушити в мандрівку трамваєм, а вже після того відвідати музей. Ну, але, звісно, кожен вирішує для себе сам, як йому зручніше. Звичайно ж, детальнішу і актуальнішу інформацію про розклад роботи трамваю і музею я раджу подивитися на їхніх офіційних сайтах перед тим, як туди їхати, бо ви ж самі розумієте, така інформація може змінюватися. О, а ще я підготувала для вас бонус – 12 найцікавіших місць, які варто відвідати в околицях карпатського трамваю, з якими я просто не можу з вами не поділитися. Ось така підбірка місць по мірі їх віддаленості. Перше місце – мальовничий водоспад Шипіт в Карпатських горах. Він знаходиться за 85 кілометрів від трамваю. До речі, в нас є відео про це місце, додаємо посилання. Друге місце – легендарне озеро Синевир, близько 100 кілометрів від карпатського трамваю. Про нього в нас теж є окреме відео. Третє місце – музей під відкритим небом в селі Колочава, теж близько 100 кілометрів від трамваю. Тут можна подивитися, як жили в українських селах за часів Австро-Угорської імперії. Дуже колоритне місце, як на мене. Четверте місце – Тустань, фортеця серед скель, за 90 кілометрів від трамваю. Дуже класне місце, і про нього в нас є окреме відео. П'яте місце – водоспад Манявський скит, за 110 кілометрів звідси.
Шосте місце – Буковель з його численними розвагами влітку за 165 кілометрів. Сьоме місце – водоспад Гук за 150 кілометрів. Тут також є відео. До речі, і цей водоспад можна подивитися по дорозі в Буковель. Восьме місце – термальний комплекс Косино за 160 кілометрів для любителів пляжного відпочинку. Не повірите, і про це місце в нас є окреме відео. Дев'яте місце – легендарна найвища гора України – Говерла, а саме база Заросляк, стартова точка підйому за 160 кілометрів. Про це місце було зняте перше відео на нашому каналі, теж можете глянути. Десяте місце – історичне місто Мукачево з його вражаючим замком Паланок за 160 кілометрів. 11-те місце – місто Ужгород з його замком за 200 кілометрів. Про ці замки ми розповідаємо в нашому відео ТОП-10 замків України. 12-те останнє місце, яке б ми хотіли порекомендувати – озера Солотвино за 180 кілометрів. Це українське мертве море. І про це місце ми детально розповідаємо в окремому відеоогляді. Фух, аж не віриться, що ми зробили так багато відеооглядів найкращих місць Карпат на нашому каналі. Я в шоці. До речі, підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. А ще поблизу знаходяться такі відомі курорти, як Східниця, Трускавець, Моршин, тож можна поєднати найцікавіші для вас туристичні локації у маршрут і вийде цікава, насичена тижнева відпустка, або ж і взагалі можна розділити на кілька подорожей. Тож підсумуємо наш довгий підсумок. Нам сподобалася така інтерактивна мандрівка. Поїздка сюди була схожа на справжню пригоду. Сюди однозначно варто заїхати на день. Звичайно, хтось може сказати, ну що в цьому місці такого особливого? Але просто вдумайтесь, ну скільки таких місць є у світі, щоб потяг катав вас серед гір. Як на мене, то це дійсно одна з родзинок Карпат. Не так багато таких унікальних місць насправді. До того ж, навколо карпатського трамваю, головного туристичного центру району, активно розвивається інфраструктура, розбудовуються нові готелі, магазини, відповідно створюється все більше робочих місць для місцевого населення і таким чином туризм дуже позитивно впливає на розвиток подібних невеличких населених пунктів. Наше відео – це не реклама на замовлення, нам дійсно сподобалося тут і ми захотіли поділитися цим захоплюючим місцем з нашими глядачами. Ех, як же ж там було класно! Краса, свіжість та суцільний позитив! А які у вас враження від карпатського трамваю? Напишіть в коментарях. Поділіться цим відео, ставте лайк, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі розважально-пізнавальні огляди найцікавіших куточків нашої планети. Світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом.
Черемоша й сльоза. Край, мій рідний край, пісенний край, завзяття і труда, і труда. Моя любов, ти рідна матінко, моя земля. Ей! Приїжджайте в Прикарпаття, приїжджайте, любі гості, завжди будемо раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінем, файну пісню заспіваєм, шану нашим рідним дням. Крізь ту синю даль, понад горами лине пісня ця, пісня ця. Чудовий край, чарівний край, черемоша й сльоза. Край, мій рідний край, пісенний край, завзяття і труда, і труда. Моя любов, ти рідна матінко, моя земля. Ей, хопа!